Що таке жіночий чекап? Це комплексне медичне обстеження жіночого здоров'я. Що і коли саме проходити, давайте розбиратись. Жіночий чекап включає в себе гінекологічний профілактичний огляд, УЗД органів малого тазу та УЗД грудних залоз або ж мамографія. Що, коли саме і кому потрібно, дивимось далі. Профілактичний огляд, він спрямований на те, щоб визначити перші ознаки захворювання та запобігти їх розвитку в подальшому. Він складається з огляду зовнішніх статевих органів, огляду в дзеркалах, взяття мазка на флору, ПАП-тест, ВПЛ-тест, а також огляд грудних залоз. Скринінг раку шийки матки повинен проводитися всім жінкам від 21 до 65 років. В нього входить ПАП-тестування раз у 3 роки за умови попереднього нормального результату, а також котестинг, в який входить ВПЛ-тестування плюс ПАП-тестування, яке проводиться раз у 5 років, знову ж таки, за умови попереднього нормального результату. Детальніше ми про це будемо говорити в наступних відео. А зараз поговоримо про наступне обстеження, яке теж дуже важливе є в нашому чекапі, це УЗД органів малого тазу, яке повинно використовуватись з метою профілактики один раз на рік усім жінкам. Є лише особливості. Жінки репродуктивного віку, вони повинні робити УЗД на 5-7 день менструального циклу. Жінки, які мають гормональну контрацепцію або ж у період менопаузи, то можна використовувати у будь-який день. УЗД грудних залоз та мамографія. УЗД грудних залоз виконується за допомогою ультразвукових хвиль. Мамографія – це рентгенологічне дослідження грудних залоз. Що краще? Ну, в ідеалі ці два методи, вони доповнюють один одного, але бувають винятки, коли вони призначаються обов'язково в комплексі. Це визначає ваш лікар. УЗД грудних залоз призначається жінкам профілактично раз на рік до 40 років. Мамографія призначається після 40 до 50 років один раз у 2 роки. Після 50 один раз на рік. Все визначається від того, чи жінка репродуктивного віку, чи вона в менопаузі і чи вона на гормональній контрацепції. Якщо в менопаузі чи на гормональній контрацепції, тут не залежить день, коли ви можете проходити. Ви можете проходити в будь-який час. Якщо жінка репродуктивного віку, вона повинна проходити ці обстеження у першій фазі менструального циклу з 5 по 14 день.